Вітаю всіх на сьогоднішньому нашому брифінгу, який присвячений темі «Безпека під час Великодніх днів». Це от буквально за пару днів ми будемо відзначати одне з найвеличніших християнських свят. Сьогодні на брифінгу у нас присутні начальниця управління культури і туризму Донецької О Д А Вікторія Точена та заступник директора департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної державної адміністрації Олександр Вдовенко. Пані Вікторія, мабуть, вам перше слово. Ви не проти?
Ні, я не проти. Доброго дня, шановні присутні. Я сподіваюся, мене чутно, бо я так в дорозі. Дякую.
Так, так.
Е, шановні донеччани, четвертого, в ніч четвертого на п'яте травня е, Україна буде відмічати, як і весь православний світ, найвеличніше свято – це Великодень. Донецької облдержадміністрація разом з виконавчими органами територіальних громад та правоохоронними органами контрольної української влади була проведена низка заходів, аби не допустити порушення комендантської години та проведення масових заходів під час великодніх богослужінь. Згідно проведеної роботи, моніторингових даних було встановлено про те, що в ста шістдесяти семи релігійних організацій у двадцяти п'яти територіальних громадах будуть проводитися великодні е, освячення великодніх кошиків е, чи богослужіння. Ночні богослужіння будуть проходити у дев'ятнадцяти храмах, але при закритих дверях тільки священнослужителі. Шановні е, донеччани, я хотіла звернутися до вас і проговорити про те, що великим проханням не нехтуйте своєю безпековою складовою, не дайте підступному ворогу скористатися нашою любов'ю до великодніх свят. Дякую.
Угу. Пане Олександре, я знаю, що багато правоохоронців там називалося, я можу зараз заплутатися, я пам'ятаю, сім тисяч, може навіть будуть чергувати під час великодніх, ну, освячення кошиків. І наскільки я знаю, так, церква закликає, релігійні представники закликає проводити богослужіння онлайн, долучатися і таким чином, ну, свою участь у цьому процесі взяти. От, а як, скажімо, буде безпекова складова на Донеччині?
Доброго дня всім присутнім. Безпекова складова буде забезпечення силами правоохоронних органів, спільними нарядами як Національної поліції України, як і Служби безпеки України, Національної гвардії, Військової служби правопорядку та іншими правоохоронними органами. Безпеку будуть організовувати як всередині будівель і приміщень, де будуть проходити богослужіння, так і зовні території. Крім того, створено більше шести піротехнічних груп, які накануні свят проведуть обстеження території, обстеження будівель на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів. Після чого будуть складені відповідні акти і зазначені приміщення і території візьмуть під охорону патрулі Національної поліції, спільні патрулі правоохоронних органів. До, з двадцять першої до п'ятої години, з четвертого на п'ятого переміщення будуть діяти обмеження комендантської години і переміщення по території Донецької області будуть заборонені. Тому е, освячення по великодних кошиків почнеться о п'ятій годині ранку, після завершення комендантської години. Після завершення всіх е, обрядів, освячень, е, правоохоронні органи приступять до своїх повсякденних обов'язків. Мікрофон, мікрофон.
Так, як бути з тими людьми, які все-таки, знаєте, як казали, що я там, там десятками руками ходив на нічне богослужіння і пішов. Його затримали, наприклад, ну, під час комендантської години. Таку людину до відділку доправлять чи повернуть її назад додому?
Якщо у такої людини на руках будуть всі необхідні документи, перевірять паспорт, все так, і буде встановлено її особу на місці. Я думаю, що затримання не буде, а відправлять назад додому.
Ага.
Пані Людмила, це вже буде третій рік, коли богослужіння будуть проходити в такому режимі, тому попередньо проведена робота з усіма священнослужителями, які будуть здійснювати обрядові дії, і е, священнослужителі, як е, релігійні наставники своєї пастви, провели роботу зі своїми вірянами.
Ага.
Тому я сподіваюся, що як в минулому році і позаминулому році в нас не буде таких подій.
Угу. Почула.
Так, і порушень громадського порядку не було допущення як в прошлому, в минулому році, так і позаминулому.
Угу. А про які порушення йдеться, пане Олександре?
Взагалі порушення громадської безпеки.
Угу.
Ви маєте на увазі, що все-таки проводилися, так, богослужіння? Чи просто за закритими дверами?
За закритими дверями. Вночі за закритими дверями проводились, а всі остальні обрядові
Угу.
заходи проводилися після закінчення комендантської години. І також, як сказала пані Вікторія, проведено роботу зі священнослужителями, щоб не допускали великого скупчення цивільного населення. Тобто пройшло два-три чоловіка, вийшло, освятили, відпустили. Прийшло ще, щоб не дозволяти скупчення людей.
Пані Людмила, я б хотіла пояснити, якщо до е, великих е, подій вторгнення до двадцять другого року освячення великодніх кошиків проходило за графіками, які встановлювали священнослужителі в кожній релігійній громаді, то на сьогоднішній день вони встановили і надали цю можливість ознайомитися з усі, з усі, всій своїй пастві, і освячення кошиків не буде по годинам, а в установленому режимі. Ну, наприклад, якщо у Лимані встановлюють вони освячення кошиків з сьомої до одинадцятої, то це буде незалежно, прийшов один, два, п'ять, вони будуть це робити постійно, не збираючи людей.
Угу. Я ще хочу уточнити, що я сказала про сім тисяч, я не помилилася в цифрі, але це лише додаткові сили рятувальників, крім правоохоронців. Це я ремарка така вставляю. І, ну, і йшлося про те, що також буде чергувати велика рятувальна техніка. Пане Олександре, у нас на Донеччині також підготовлена для мети, бо ворог непередбачуваний і, як показує практика, їхня.
Так, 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 служба, да, так, служба, Державна служба надзвичайних ситуацій, вона підготовлена, у неї є свій розрахунок сил та засобів, включаючи як і спеціальні автомобілі, так і піротехнічні групи.
Угу.
Всі будуть адекватно і вчасно реагувати на повідомлення про безпеку.
Угу. Дякую.
Головне, щоб цивільне населення саме піклувалось про свою безпеку.
Угу. Е, почула. А, колеги, питання є е, у вас? Угу.
А можна уточнення? Це Олена Колгушева, Укрінформ.
Колобушева.
Ем, чи правильно я зрозуміла, що е, коли будуть нічні богослужіння при закритих дверях, то будуть тільки церковники, і вірян там не буде, навіть якоїсь кількості, чи ні?
Ми проговорювали це зі священнослужителями. На сьогоднішній день моніторингово встановлено, що це буде дев'ятнадцять релігійних громад, які будуть проводити ночні богослужіння. Якщо там і будуть віряні, то вони попадуть туди до комендантської години і е, Так само не буде порушена, порушення комендантської години. Ми ж не можемо з вами про це говорити, що вірянин, який ходив в цю церкву постійно і який був на всіх богослужіннях, і це його е, громадянський обов'язок, він так вважає, то ми йому не можемо заборонити це робити. Якщо в Лаврі на сьогоднішній день е, мешкає сто сімдесят е, до ста сімдесяти цивільних насел-, населення, то ми не можемо говорити про те, що вони не будуть приймати участь у богослужінні чи будуть приймати участь у богослужінні, але це буде е, тільки за закритими дверями. І як раніше приїжджало по сім, вісім, десять тисяч е, вірян до Лаври, на сьогоднішній день е, так, е, такої кількості людей, звичайно, не буде.
Ага, дякую, дякую, зрозуміло.
Мгм. Е, і ще таке от питання. Е, станом на зараз відомо, що Донеччина, ну, така територія, найбільш замінована територія, де зберігаються ще знешкоджені боєприпаси і, ну, небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Чи якісь маршрути для людей прокладали, знаєте, як ото кажуть у селі, іду навпрошки там до церкви, да, а там може бути територія, яка дуже не вкрай небезпечна. Чи можна, чи буде для них якісь прокладені, е, чи не будуть, а вже прокладені шляхи до церкви, до релігійної споруди там?
Релігійні споруди у нас на сьогоднішній день, які будуть приймати участь у богослужіннях і великодніх заходах, вони всі майже знаходяться в центрах села або населеного пункту.
Угу.
Ми ж попередньо сказали з початку свого інтерв'ю про те, що всі територіальні громади, всі військові адміністрації провели цю роботу спільно з Де Ес Ен Есниками і правоохоронними органами.
Угу.
Тобто попередньо була проведена ця робота, обстежені всі релігійні будівлі на факт замінування і таке інше. Тому сподіваємось на те, що все пройде спокійно, без ексцесів.
Угу. Угу. Ага. Я, я, я зрозуміла. Ви сказали про культову споруду, а я про територію, по якій будуть люди, ну, там ходити.
І я хочу доповнити.
Це отака, от, да, я, я почула. Дякую вам, пані Вікторія. Угу. Пане Олександре, я перепрошую.
Да, да, да. Я ж на початку сказав, що створені шість піротехнічних груп спільними зусиллями від Де Ес Ен Ес, приданими підрозділами ті, які є в наявності, і піротехнічними підрозділами Головного управління національної поліції.
От я от... Угу.
На сьогодні вони вже обстежили всі території прилеглі, і завтра о восьмій годині ранку вони повторно проводять обстеження, і після обстеження зразу здаються під охорону патрульної, патрульної поліції і представникам правоохоронних органів.
О.
Все, розтлумачили мені, дякую вам. Да, ага.
Коли проводилася робота, можливо, ми не так детально вам про це говорили, то робота ще проводилася і в тому напрямку орієнтуватися, яка кількість вірян очікується а, в той чи іншій релігійній будівлі буде е, присутня на релігійних заходах. Враховуючи ситуацію, яка була в минулому році, скільки вірян приходять на великі свята в цьому вже році, першому кварталі, які були, і таким чином пропрацьовувалися питання з усіма священнослужителями, які будуть правити службу. Тобто е, священнослужителі так само зацікавлені сьогодні, е, аби безпекова складова все ж таки була на першому місці.
Угу. Е, почула. Угу. Є, е, колеги, є питання ще? Ага. А ще тоді, ну, для уточнення е, такого, е, чи зменшилась кількість, е, скажімо, діючих е, м, культових споруд, е, ну, за, від двадцять другого по, ой, два- від двадцять третього року, ну, давайте, може, за два останніх роки, де взагалі не буде проводитися через, е, не, м, через відсутність там уже людей, я не маю на увазі е, окупованих територій, тимчасово окупованих територій Донеччини.
Звичайно, ці, е, ця кількість культових споруд, де постійно проводилися раніше служби, вони е, зменшилися.
Мгм.
І із ста шістдесяти семи культових споруд, де будуть проводитися благоді-, е, великодні заходи, діючих е, на сьогоднішній день в рази менше. Але враховуючи ситуацію і надати можливість е, громадянам дотикнутися до історичної своєї історії і ідентичності, е, освячення великодніх кошиків, священнослужителі будуть проводити е, освячення великодніх кошиків навіть в тих культових спорудах, де постійно не ведуться на сьогоднішній день служби.
Мгм. Дякую. Дякую.
А можна таке п-
Можна, так. Так. Е, це було каплі е, питання?
Мікрофон.
Ага, мікрофон.
Ой, вибачте, Колгушева Олена. Е, і м- в мене питання до пані Вікторії. Мабуть, вона знає, м, може, є така статистика, скільки було ворогом пору-, е, ну, розрушено споруд культових от у нас за ці два роки війни повномасштабної?
Угу. Так.
Це сто, на сьогоднішній день ми володіємо про сто сім культових споруд, які на сьогоднішній день зруйновані або е, знищені. Але це не повна цифра. Ми в повному обсязі не володіємо інформацією, е, те, що стосується території тимчасово окупованої, і будемо володіти тільки після того, як вона буде е, деокупована. А також не в повному обсязі ми володіємо інформацією там, де ведуться активні бойові дії, там, де неможливо оцінити ситуацію в повній мірі. Але зафіксовано на сьогоднішній день, які е, моніторинговими даними, це сто сім культових споруд.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а можна сказати, що більшість з них це якраз московського патріархату, бо у нас превуалює?
А.
Ну, звичайно, у нас із православних е, з-, найбільша кількість, дев'яносто відсотків, це е, Українська православна церква, як ми її називаємо, Московського патріархату.
Угу.
Угу. Дякую.
Угу.
Але ж якщо говорити про Православну церкву України, яка була в Маріуполі, то Маріуполь, церкви П Ц У, вони знищені сто відсотків.
Угу.
Дякую, дякую.
Дякую. Угу. Ще будуть запитання? Ну, з безпековою складовою розібралися, з е, чергуванням розібралися, почули ми. І, ну, тоді закликаємо наших вірян бути обачними, все-таки вночі сидіти вдома, слухати онлайн, ну, бо у кожного із літньої людини є більш молодші, у кого є гаджети, які можуть цілком, ну, підключитися до великоднього богослужіння. Ну, приміром, люди, які віряни і не можуть фізично бути присутнім через якісь свої вади, вони ж теж слухають проповіді. Це не відхилення від якихось там, я не знаю, релігійних вподобань чи таке інше. Дякую, це були... Чи є що додати? Бо я вже так, знаєте, <laughs> завершую брифінг наш такий.
Обов'язково Православна церква України буде е, транслювати свої е, богослужіння, особливо ті, які будуть проходити Києво-Печерською лаврою.
Угу. От, бачите, ще додали навіть не гаджети, а телевізори звичайні, які в більшості людей літніх, вони все-таки є, і, ну, як там не крути, воно, вони, вони працюють. Ну, це, по-перше, вже не один рік е, транслюється. І ті, хто знає, то вони знають. Ті, хто слухають. Пане Олександре.
Додасте?
Ні, добавити немає чого.
Додати
Головне, щоб цивільне населення зберігали своє життя, не нехтували попередженням про небезпеку.
Угу. Так, бо знову ж таки підкреслюємо, що ворог наш підступний, росіяни завжди лучать там, де є якесь скупчення людей, і, як, як правило, це просто цивільні люди, які зібралися, я не знаю, там на прийом до лікаря чи от прийшли до церкви. Таке їхня задача – це терор і, скажімо так, і страх. Так, це дякую присутнім за наш брифінг. Це була начальниця управління культури і туризму ДонОДА Вікторія Точена та Олександр Вдовенко, заступник директора департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької облдержадміністрації. Дякую всім присутнім і до наступних зустрічей.